Демонстраційний дослід номер три «Повітряна кулька». Показати процес утворення газу внаслідок хімічної реакції, наприклад, взаємодія харчової соди та оцету або дріжджів і цукру, а також його здатність заповнювати об'єм, створюючи тиск достатній, достатній для надування кульки. Експеримент спрямований на пояснення принципів газоутворення, розширення газу і закону збереження маси. Правила безпеки при проведенні демонстраційного досліду «Повітряна кулька». Підготовка робочого місця. Використовувати дослід на стійкій поверхні, вкритій захисним матеріалом, наприклад, папером або тканиною, тканиною, щоб уникнути забруднення, заздалегідь підготувати всі необхідні матеріали – кулька, пляшка, оцет, сода або інші реагенти. Особлив... Особистий захист. Одягнути лабораторний халат, щоб уникнути забруднення одягу. У разі роботи з концентратами речовинами, хоча в базовому досліді зазвичай використовуються безпечні матеріали, використовувати захисні рукавички. Робота з реактивами. Використовувати лише безпечні речовини, харчова сода, оцет або дріжджі з водою і цукром. Чітко дотримуватись дозування, щоб уникнути надмірного утворення газу, яке може привести до зриву кульки або перевищити тиск у пляшці. Утилізація відходів. Після завершення досліду злити залишки рідини в каналізацію з великою кількістю води. Обладнання: харчова сода, лимонна кислота, хімічний стаканчик, пляшка на сто мілілітрів, повітряна кулька, ложка дерев'яна, Е, вода, оцет. Техніка виконання досліду. У хімічний стаканчик насипаю три ложки лимонної кислоти. Додайте тридцять-сорок мілілітрів води і перемішайте дерев'яною паличкою. Налийте у пляшку, налийте у пляшку розчин лимонної кислоти. Повітряну кульку за допомогою лійки насипте тридцять три, дві-три ложки харчової соди.
Одягніть повітряну кульку на пляшку.
Спостерігайте за проходженням реакції та утворення газу, котрий надуває повітряну кульку. Що там не лопнуло?